Вночі раз прийшли, у нас жила зі Стрілич учителька, мама була взяла на квартиру, учителювала молода дівчина, то вони як в селі стояв гарнізон, і той сержант такий собі дуже її подобав. І прийшов уночі, переодівся в гражданську форму, під вікном стукав, що він партизан, що він наш хлопець, відкрийте, тато не відкрила, а у нас двері дуже слабенько закривалися, то була старенька хата. І він бухнув двері і відкрив, і зайшов до хати, то тато з мамою вилізли на стрих, він їх вигнув, вони не мали де. А він з нею так мордував, що в хаті він дуже хотів її знасильничати, але вона була дуже сильна, вона ще не дала. Він в хаті вистрілив нас. Бамбетель перевернув. То було страхіття. Мама моя потратила голос тоді, як ще настрашила. Олінгорід горло дістала і так до смерти вже без голосу була.
Не говорила?
Ні. Говорила, але шепотом. То було страшне, то було.
А як було того сержанта прізвище?
А не знаю, не знаю.
А та вчителька була звідки?
Зі Стрілич.
Зі Стрілич?
Зі Стрілич дівчина закінчила педагогічний, і її дали до нас учителювати. І вона зараз після того з нашого села пішла, вона ще бояла. Вона каже, я в Стріличу безпечніше, бо там вже вони всіх знали. Тих, що там НКВД, КГБ, вони вже всіх їх знали. Стріличі невеличкі, воно маленьке таке жидівське містечко було колись.
Став на паузу.